Так, цей генератор Sigma потужністю шість шість і п'ять кіловата, він хоч і великий, здоровенний, вісімдесят п'ять кілограмів він важить, але він іде без колес. Ось достаю з нього інструкцію. І зараз покажу, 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 покажу його комплектацію. Так, шукаємо Т Т Т комплектація. Ладно, почитаємо на кацапській мові. чотири. Є українська, є російська. Так, комплектація. Комплектація. Дивіться уважно. Генератор, вилка дві штуки, свічний ключ один, інструкція по експлуатації, гарантійний талон. Ось. Да, вроді нонсенс, да, такий здоровенний, тяжеленний генератор, але він іде без колес. Ми до нього самі даруємо від нас, уже від нашого магазину ми даруємо колеса, комплектики колеса, ручки ось такі і ось такі підставочки йдуть. Всі ці кріпежні болти тут в комплекті. Ось. Так, колеса ставляться, всі ці болти, кріплення, ну, все воно йде одним комплектом. Е, ціна такого набору, якщо окремо кому потрібно до генератора, тисяча триста гривень коштує. А генератор Sigma шість шість і п'ять кіловата коштує тридцять тисяч гривень, плюс ми від себе даруємо комплект ручок та колес. Тому кому потрібен мощний, потужний генератор хорошої якості, замовляйте.